Завдання 11. Розв'яжіть систему нерівності. І маємо ось таку систему. Для цього ми розв'яжемо першу нерівність окремо і другу нерівність окремо. У нас 1 третя в степені х менше за 81. 81 ми можемо записати, що це в нас 3 в четвертому степені. 1 третя в степені х – це як 3 в степені мінус 1, тобто мінус х. Тепер у нас виходить мінус х менше за 4, отже, х більше за мінус 4, х належить від мінус 4 до плюс нескінченності, це перший розв'язок нерівності. Ось сюди. Тепер друге. Модуль х менше або дорівнює 5, отже, х належить від мінус 5 включно до 5. І тепер нам потрібно все зібрати докупи. У нас перше виходить від мінус 4 до плюс нескінченності. Далі у другого мінус 5 і 5. Дивіться, мінус 5 ось тут знаходиться, 5 ось тут знаходиться. І там, де штриховка перетнулась. А штриховка перетнулась від мінус 4 в круглій дужці до 5 в квадратній дужці. Отже, варіант Г.